Вітаю! Я Удод Ірина Володимирівна і запрошую п'ятикласників на урок української літератури. Тема нашого уроку – Павло Григорович Тичина. Коротко про поета і край, де він народився. Майстерне відтворення краси природи, яка надихає ліричного героя і зміцнює патріотичні почуття. Ми з вами познайомимося із віршами Тичини «Не бував ти у наших краях», «Гаї шумлять», «Блакить мою душу обвіяла». А за епіграф уроку візьмемо слова поета, про якого буде йти мова на уроці. Ах, нікого так я не любив, як вітра вітровіння, його шляхи, його боління і землю, землю свою. Отже, любов до рідної землі і спонукала його написати ті поезії, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Де ж народився Павло Тичина? Чернігівщина. Край зелених соснових лісів, помережений синіми глибоководими стрічками річок. У густих гаях прадавньої землі колись жили волхви, чарівники, що розуміли мову квітів і дерев, птахів і звірів, уміли закликати дощ і утихомирювали грім. Вони одухотворювали природу, обожнювали її. Тож і не дивно, що ця земля подарувала світові поета, якого згодом назвуть українським Орфеєм. Майбутній поет народився 27 січня 1891 року в селі Піски, що на Чернігівщині. Щедра доля нагородила його багатьма талантами – художника, співака, музиканта. Сім'я майбутнього поета була велика, що на той час не було дивиною. Батько Григорій Тимофійович – місцевий дяк, який навчав сільську малечу грамоти. Він був і першим учителем музики своїх обдарованих дітей. Мати Марія Василівна, жінка сердечна, добра, знала багато пісень і казок. Вона виховувала 9 дітей. Павлусь був у сім'ї сьомим. Жила сім'я в скруті і у проголодь, але на порятунок завжди приходила пісня, яка розраджувала у тяжку годину, не давала занепадати духом. Любов до художнього слова і музики прищепила Павлусеві і його перша вчителька Серафима Миколаївна Морачевська. Він підтримував з нею теплі стосунки навіть коли був уже дорослим юнаком.
Павлусь мав досконалий музичний слух і дзвінкий мелодійний голос. У 9 років його віддали в хор при одному з чернігівських монастирів. Там, у Чернігові, він буде 13 років навчатися, спочатку в бурсі, а потім в семінарії. Бо після смерті батька у 1906 році годі й сподіватися було на щось краще. Навчання в духовному хорі не пройшло марно. Тичина досконало вивчив нотну грамоту, оволодів азами диригування, навчився грати на багатьох струнних і духових інструментах. Надзвичайно любив бандуру і кларнет. Можливо, саме тому у 918 році він свою першу збірку назве «Соняшні кларнети», яка принесе йому беззаперечну славу. Мав Павло неабиякий хист і до малювання. У дитинстві його улюбленим заняттям було окреслювати вуглинкою тінь діда Тимофія. Від вуглинки він перейшов до фарб, змальовуючи квіти, що росли біля хати. Павло Григорович навіть готувався вступити до художньої академії мистецтв в Петербурзі. Пам'ятаєте, саме там навчався Тарас Григорович Шевченко. Але брак коштів став на заваді. Маючи дар і співака, і музиканта, і живописця, він обрав долю поета. Безперечно, у цьому немалу роль зіграв Коцюбинський, який підтримав обдарованого молодого поета на літературних суботах. Так називалися літературні вечори, які проводив у той час відомий письменник Михайло Коцюбинський. Можливо, доленосний вибір нелегкого шляху поета зумовлений тим, що словом умів і змалювати, і озвучити, і розказати. Музику розмаїтих звуків природи, живописні образи навколишнього світу поети натхненно втілюють у ліричних віршах. Митці слова створюють новий художній світ, заселяють його вигаданими героями, і їх не слід плутати з автором твору, який живе в реальному світі. Вигаданих героїв, створених уявою поета, називають ліричними. Тож запишіть до себе в зошити і запам'ятайте, хто такий ліричний герой. Ліричний герой – це образ оповідача, який у ліричному творі висловлює свої душевні переживання.
А запрошую вас зараз у світ поезії Павла Григоровича Тичини. Вірш «Не бував ти у наших краях». Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Ах, хіба ж ти, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях? Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди, й зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах. Не бував ти у наших краях. Для кожної людини край, де вона народилася, найрідніший і наймиліший серцю. Ліричний герой поезії «Не бував ти у наших краях» із надзвичайним захопленням описує природу рідного краю і зосереджує нашу увагу на одвічних образах неба, гаїв, козацьких могил, степів, підкреслюючи їх неповторність постійними епітетами. Блакитні простори неба, зелені гаї. Також він використовує гіперболу порівняння могили як гори. Сприймаючи таку красу, ліричний герой відчуває бурхливі емоції, які автор поезії передає за допомогою окличних речень. Цей поетичний світ батьківщини наділяє людину силою духа. І вона може працювати, творити, радіти життю, а не нарікати, як це робить уявний опонент ліричного героя. Тож давайте упорядкуємо наші думки щодо цієї поезії. До якого роду літератури належить вірш «Не бував ти у наших краях»? Драматичного, епічного чи ліричного? Звичайно ж, ліричного. Що оспівує у своєму вірші Павло Тичина?
Красу рідного краю. Він захоплюється працелюбними людьми, які тут виросли і працюють. Які емоції переживає ліричний герой, захоплюючись красою рідного краю? Хвилювання, радість, смуток, любов доповніть цей ряд асоціацій своїми варіантами. Рядки «Не бував ти у наших краях» повторюються у вірші 4 рази і слугують обрамленням строф стовпчиків. У нас є тут два стовпчики, які називають строфами, і перший і останній рядок звучать однаково «Не бував ти у наших краях». Такий прийом називається в літературі кільцем. Як ви думаєте, для чого це робить поет? Чому він хоче привернути нашу увагу? Подумайте. А зараз я прошу вас уявити себе на лоні природи, де вирує життя. Прислухайтесь, і ви почуєте, як шумлять гаї, шепочуть трави, як далекі дзвони будять думки. Придивіться, і ви побачите, як вітер котить хвилі приливи степовими нивами, як сонце, сідаючи за далекий обрій, розкололо річку на дрібні уламочки, і вона виспівує вечірню пісню незабутню. Вірш Тичини «Гаї шумлять». Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика. Яким ви уявили собі ліричного героя цієї поезії? Скористайтесь рядками вірша для підтвердження своєї думки.
Герой здивований красою і замилований. Він веселий, і це підтверджують рядки «Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело». Ліричний герой зворушений і, напевно, що закоханий. Це підтверджують рядки «Я йду, іду, зворушений, співаючи, кохаючи». Що ж так надихає ліричного героя? Де він відчув цю красу? Серед гаїв? То що ж оспівує у цій поезії Павло Тичина? Він оспівує красу українських гаїв. А зараз попрошу вас розібратися із тропами, тобто виразами, вжитими в переносному значенні, які є у цьому вірші. Під літерою А у нас зберігаються такі вирази. Гаї шумлять, хмарки біжать, дзвін гуде, думки пряде, шепіт трав, мріє гай над річкою, горить, тремтить ріка. Під літерою Б такі тропи. Шепіт голублячий, іду зворушений. Ну і третя група тропів. Купаючи мене, мов ластівку. Ген неба край, як золото. Ріка, мов золото поколото. Ріка, як музика. Щоб вам було легше виконати це завдання, підкажу, що є тут епітети, порівняння і метафори. Ви впізнали, що вирази, вжиті в переносному значенні, які наділяють у нас явища природи діями, які можуть виконувати люди, це метафори. Художні означення епітети у нас розташувалися під літерою Б. Шепіт який? Голублячий. Ліричний герой іде який? Зворушений. Ну і порівнюються у нас явища у третьому рядку. Наступна поезія також не має назви, тож ми впізнаємо її за першим рядком. Вірш Павла Григоровича Тичини «Блакить мою душу обвіяла».
Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася кротості трав. Добридень я світу сказав. Струмок зридаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля, добридень тобі, Україно моя. Ліричний герой цієї поезії схожий дещо на героїв попередніх віршів Тичини. Він здатен відчувати навколишній світ, захоплюватися його красою. Це людина, яка вбирає в себе і блакить неба, і енергію сонця, лагідність, сумирність, тобто кротість трав, як влучно сказав Тичина, яка помічає красу природи рідного краю. Чи можна таких ліричних героїв, які представлені у поезіях Тичини, називати патріотами? Подумайте. Які емоції, енергетику отримують герої від спілкування з природою? А яку вони тоді віддають енергію навколишньому світу? Пригадайте, як і де ви відновлюєте свої сили, коли відчуваєте втому? Отже, настав час для домашнього завдання. Навчіться виразно читати поезії Тичини. Виразно і вдумливо. Вивчіть одну із цих поезій на пам'ять, на власний вибір. Згадуючи ті запитання, які сьогодні були запропоновані, напишіть про свої відчуття від прочитаних віршів. Невеличкий твір, міні-твір 6-7 речень на тему «Кожна людина – дитина своєї землі». Я вам дякую за увагу і бажаю бути творчими, позитивними, радіти новим знанням і відчуттям. Всього вам доброго!